Сьогодні у нас на тесті один, два, три різновиди iPhone. Так-так, насправді їх є ще більше. Просто китайці на цей телефон дивляться дещо ширше, аніж Стів Джобс. Отже, з'ясовуємо, що таке копія телефону, кому вона потрібна і головне, який телефон кращий – American чи China Phone? Е, чи навпаки. Дійсно, на перший погляд і не розрізниш, але слід зауважити, що для порівняння ми навмисно обрали найякісніші китайські клони, причому перепрошиті вони вже в Україні інтернет-магазином FlashMobile. Тобто, купивши ту ж саму модель в Китаї, ви отримаєте зовсім іншу прошивку, мова якої буде схожа на раніше невідому якусь раоксійською, аніж на російську. Як відомо, справжній iPhone – це мультисенсорний телефон з великим дисплеєм, однією механічною кнопкою на передній панелі і лише однією сім-картою. Він має ємнісний екран, основною перевагою якого є підвищена чутливість, реагування на найменший дотик і технологія мультитач. Ще сенсорні екрани бувають контактними. Оскільки різновидів сенсора є два, то й клонів для порівняння в нас теж два. Оскільки оригінальний iPhone має ємнісний сенсор, то й порівнюватимемо його в першу чергу з найближчою до нього копією – двокартковим PinPhone ай вісімсот тридцять шість. Зовні цей телефон найбільш схожий на оригінал. Є роз'єм під навушники та дата-кабель. Більша товщина корпусу і менша продуктивність телефону виправдовується присутністю другої сім-карти і більш слабким китайським процесором, основне призначення якого є все ж підтримка стабільної роботи телефону з цими ж двома картами. Набір номера з обох карт реалізований досить просто, без будь-яких хитрощів і перемикань. Приймати дзвінки також не особливо важко, однак треба звикнути до досить оригінальної системи захисту телефону від випадкових натискань. Цікаво виконаний калькулятор, який при розвороті телефону в горизонтальну площину перетворюється в інженерний. Відеоплеєр, крім стандартних для мобілок три джі пі і ем пе чотири, підтримує ей ві формат. Однак для того, щоб картинка не гальмувала, ролики все одно доведеться урізати на комп'ютері у відповідному програмному конверторі. Камера має два мегапікселі і за якістю знімків значно програє оригіналу. Набір тексту для ес ем ес-повідомлень реалізований досить зручно, поворотно масштабованою віртуальною клавіатурою. Під час кожного ввімкнення телефону йому потрібно кілька секунд для завантаження. Складається враження, що він здійснює швидкісний віртуальний політ з Китаю в місце, в якому він опинився. Чутливість сенсора на гідному рівні. Є фірмове айфонівське розблокування слайдингом. Обмежений девайс лише трьома робочими столами, але так як і в оригіналі, іконки переміщуються. Є також компас, який працює від вбудованого акселерометра. Також China має Bluetooth, Wi-Fi, три теми оформлення меню на вибір, вбудовану читалку текстових книг.
А зараз найголовніше. Китайські телефони не мають ніякої розкрученої операційної системи. Простіше кажучи, це телефон без можливості завантажувати в нього сотні найрізноманітніших еплівських додатків. А сюди що завгодно. Натомість в China є яка-не-яка альтернатива – підтримка Java-сервісу. Він дозволяє все ж таки розширити його програмні можливості, встановивши порівняно скромніші, але все ж таки додаткові програми. В інтернеті можна знайти кілька прошивок для цієї моделі, що свідчить про її розвиток та підтримку з боку китайського виробника. У комплекті присутня інструкція, щоправда, лише англійською мовою, тож доведеться шукати додаткової допомоги, аби розібратися в тонкощах роботи. Інтернет, до речі, доведеться налаштовувати вручну, адже автоматичних налаштувань українські оператори для цих телефонів не мають. Другий варіант – ретельно порившись в інтернеті, все ж знайти відповідні сервіси і самому замовити ес ем ес з автоналаштуваннями. Нерозумно очікувати від клонів телефонів вартістю у кілька, а то й у десятки разів менше параметрів крутіше, ніж у оригіналів. Проте все ж таки дечим вони можуть вас здивувати. З фірмових фішок для більшості китайців характерні наявність телевізора, підтримка карт пам'яті достатньо великого об'єму і, найголовніше, одночасна робота двох сім-карт. Другий клон iPhone носить загадкову назву Zoho M два нуль два L. Відрізняється він і від оригіналу, і від попереднього клону контактним сенсором. Тобто, щоб натиснути на кнопку, тиснути треба або нігтем, або стилусом. Зовні Zoho M два нуль два L менш схожий на оригінал, аніж попередній клон. Відсутній фірмовий логотип на задній кришці і замість окремих роз'ємів для навушників та дата-кабеля є лише один спільний. Якби не додавши в одному, китайці щедро наділили іншим, а саме одразу двома батареями. Але все ж головна його особливість – це контактний сенсорний дисплей. Він реагує на натискання твердим об'єктом. Він не має такої швидкості, як мультитач. І ще надмірним натисканням можна зіпсувати екран. Хоча загалом всі сенсорні телефони вимагають підвищеної уваги. Один невдалий рух і ваш цінний дівайс більше схожий на скляне павутиння. Основною фішкою Zoho M два нуль два L, окрім двох сім-карт, є наявність безкоштовного телевізора. І тут телефон перетворюється, перетворюється телефон на справжню дивоконструкцію з антеною. Для пошуку каналів необхідно обрати регіон Україна в меню телевізора, знайти місцевість з найменшою кількістю перешкод. Для оптимальної роботи виробники рекомендують зафіксувати дівайс в радіусі прямої видимості телевежі. В іншому випадку сигнал, м'яко кажучи, не дуже. Звук подається як через навушники, так і через динамік.
Робота з двома сім-картами реалізована на такому ж рівні, як і у всіх інших китайських телефонах. Можлива одночасна робота двох сім-карт в режимі очікування, але тут треба зупинитися детальніше. Всі нові моделі китайських телефонів однопроцесорні. Наявність одного процесору в двокартковому телефоні дає можливість активно використовувати лише одну карту. Для всіх вхідних дзвінків на неактивну другу карту ви будете поза зоною досяжності до того часу, поки не припините розмовляти по першій карті. Хоча, пропустивши дзвінок, ви отримуєте смс-повідомлення «Вам дзвонили». У всьому іншому телефон схожий з попереднім клоном PinPhone i вісімсот тридцять шість. Можна довго обговорювати теми моральності та надійності китайських клонів, але їхня популярність в нашій країні зростає у геометричній прогресії. А все тому, що китайські телефони враховують потреби середньостатистичних українських юзерів. Це і можливість економити на дзвінках за допомогою двох сім-карт, використовувати найпопулярніші для нас способи передачі інформації, ну і, звичайно, можливість блиснути модним дівайсом, сплативши за нього мінімальні гроші. Насправді це абсолютно різні телефони. Для тих, хто дійсно цінує iPhone за додаткові можливості, якими можна користуватись, постійно скачуючи все нові й нові програми з App Store, тільки оригінал. Але майте на увазі, що ті ж самі iPhone виготовляються приблизно там же, де їхні клони. І виготовляє їх не особисто Стів Джобс, а ті ж самі трудолюбиві китайські рученята.